Жив тут, жив е, Золочевом, жив замком. Він любив згадувати, е, коли він перший раз сюди приїхав, він каже, коли питаєш у людей, де є замок, як туди потрапити, люди не всі могли відповісти на це питання. А коли питали, де є тюрма, от, люди відповідали, так, от там підніміться на гору, там є тюрма. Це він любив згадувати. Але тепер, тепер, звичайно, що так, були то страшні часи, але тепер всі знають, де є Золочівський замок.
Ще за життя я побачив, що то людина незвичайна, і вирішив зробити його портрет. Довго споглядав його, ходив з ним і потім навіть і написав спогади, як вийшла книжка спогадів, дуже цікава. Багато його працівників і всі гарні про нього лишили спогади. От. І ще за життя я зробив два портрети, один погруддя, а один у вигляді сфінкса.
Він повернувся сюди у бронзі, і багато поколінь золочівців пройдуть десятиліття, будуть дивитися на цю дошку і цікавитися, хто ж була ця людина. І він житиме у віках, бо цікавість завжди була, є і буде у наших людей.
Най щезають тяжкі туги, ум, охота най засяде, разом, разом, хто сил має, гоніть з руси мраки тьмяві, зависть най нас не спиняє, разом к світлу, другі жваві.
Благословен Бог наш завжди і повсякчас на віки вічні.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш.